Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Перший на огляді одноповерховий будинок вартістю 65 тисяч гривень. Це оголошення власника, посилання буде в описі під цим відео. Будинок загальною площею 50 метрів квадратних. В будинку знаходиться дві кімнати, загальна площа ділянки 110 соток, дім дерев'яний, але обкладений цеглою. Біля будинку є хлів, літня кухня, також на подвір'ї є криниця. Із мінусів цього оголошення те, що немає ніяких фотографій всередині будинку, можливо, потрібний ремонт або всередині дім виглядає непрезентабельно. До будинку асфальтована дорога, знаходиться в селі Зубринка Житомирського району Житомирської області, від міста Житомир 65 кілометрів, до найближчого населеного пункту з необхідною інфраструктурою 10 кілометрів. Далі на огляді ось такий будинок ціною 1500 доларів. Оголошення власника буде в другому посиланні під цим відео. Одноповерховий будинок з двома кімнатами, загальною площею 38 соток та загальною площею ділянки 40 соток, дім та земля приватизована. В будинку є меблі та газова плита, які можна залишити та користуватись ними. Опалення твердопаливне, стіни дерев'яні, покрівля застеляна шифером. Знаходиться в селі Красилівка Житомирської області. Недалеко від будинку є річка і ліс. В селі, де знаходиться цей будинок, є школа, кафе, магазин, кіоск, зупинка транспорту та Укрпошта. Наступний на огляді ось такий будиночок за 88 тисяч гривень. В посиланні буде оголошення власника. Це одноповерховий цегляний будинок, який вміщає три кімнати, загальна площа 72 квадратних метра та площа ділянки 25 соток. Із комунікацій є світло та колодязь, опалення пічне. Також є літня кухня, хлів та садок з плодовими деревами. Знаходиться в селі Солодирі Хорошівського району Житомирської області. Відстань до Житомира 70 кілометрів. До села є асфальтована дорога. Четвертий на огляді такий досить гарненький житловий будинок вартістю 2500 доларів. Одноповерховий будинок загальною площею 50 квадратних метрів, вміщає в себе дві кімнати. Із комунікацій – світло, криниця, опалення пічне, площа ділянки 25 соток. У дворі є сарай та погріб. Досить гарний будинок за помірні гроші. Знаходиться в селі Малі Гадомці Бердичівського району Житомирської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.